Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Сьогодні до нас завітала чарівна гостя, пані Природа. Вона потребує нашої допомоги, тому що люди перестали її берегти, витрачають без міри воду, світло, тепло, не економлять. Як гадаєте, чи правильно це? Ні, звичайно, треба бути бережливим, економним. Адже економити – це означає берегти, використовувати лише стільки, скільки потрібно. Наша гостя пропонує нам пограти в гру «Хто дбає про природу?». Дітки, уважно дивіться на картинки і міркуйте, хто вчиняє правильно, а хто ні. Петрик миє руки і розбризкує воду. Як гадаєте, чи дбає Петрик про природу? На жаль, ні. Марійка, виходячи з кімнати, вимикає світло. Як гадаєте, Марійка вчиняє вірно? Так, Марійка дбає про природу. Василько щільно зачиняє вікно. Правильно він робить? Так, Василько береже тепло, дбає про природу. Дітки після гри не складають іграшки. Як гадаєте, правильно вони вчиняють? Ні, іграшки псуються, дітки не бережуть природу. Оксана обережно миє ручки і не розбризкує воду. Чи правильно вона робить? Так, Оксана дбає про природу. Вона економить водичку. Люди збирають в парку сміття. Як гадаєте, дбають вони про природу? Звісно, вони піклуються про природу. Андрійко щільно закриває кран. Він правильно вчиняє? Так, Андрійко молодець, він береже водичку. Малята складають іграшки на полички. Чи правильно вони вчиняють? Так, дітки бережуть іграшки, вони економні. Сашко вимикає світло, виходячи з кімнати. Сашко молодець, він піклується про природу. Оленка щільно закриває кран. Оленка береже воду, піклується про природу. Дітки разом з батьками складають речі на свої місця. Як гадаєте, чи правильно вони вчиняють? Так, Вони бережливі та економні. Сашко вимикає світло. Сашко молодець, він економний, береже світло. Тимко обережно склав свої іграшки після гри. Чи правильно він вчинив? Звісно, Тимко молодець, він піклується про свої іграшки. Молодці, малята, ви чудово впоралися із завданням. Зберігаючи природні ресурси, витрачаючи тільки те, що нам потрібно, ми заощаджуємо гроші, на які зможемо придбати щось корисне або подорожувати. Пам'ятайте, природа – наш друг, і якщо ми будемо дбайливими, вона віддячить нам чистим повітрям, квітами, співом пташок. Пропоную вам уявити, яким яскравим буде світ, коли всі люди будуть берегти природу. Запрошую вас створити квітучу галявину. Для роботи нам знадобляться різнокольорові кружечки та зелені листочки. Викладаємо на основу в довільному порядку всі кружечки найбільшого розміру і два кружечки меншого розміру. На них викладаємо кружечки за зразком. Найменші кружечки викладаємо на основу в довільному порядку. Додамо до наших квіточок зелені листочки. Ось така чудова яскрава галявина у нас утворилася. Дітки, пані природа дуже задоволена зустріччю з вами, але їй вже час, і вона прощається з нами до нових зустрічей.